Треба приготувати щось з цього красення на обід. У мене є ідея. Гоу за іншими інгредієнтами і приступаємо. І знаходимо на нашому імпровізованому городі чебрець та петрушку. Так, які інгредієнти маємо і принесли? Баклажан одна штука, з городу декілька гілочок петрушки, тим'ян одна гілочка, один помидор з магазину, кунжут 1 столова ложка, сир я вже натерла чеддер, 50 грамів, десь 200 грамів можна взяти куряче філе, у мене шматочки індички, я їх зараз ще поріжу на більш маленькі шматочки, бо вони в нас продаються саме ось такими шматочками. Сіль, перець за смаком, оливкова, але будь-яка рослинна олія для обсмаження та соус тіріякі. Зараз покажу, що з цим всім робити. Перше, з чого ми почнемо, це з баклажану. Треба його зробити в ньому надріз, глибокий, але не прорізаємо наскрізь. Просто глибокий в шкірки надріз. І відправляємо його в духовку. 200 градусів, 30-40 хвилин, але орієнтуйтеся на свою духовку. Нам треба, щоб він пропікся повністю. Доки наша духовка працює над баклажаном, ми попрацюємо над м'ясом. Що ми робимо? Наші шматочки курки. Бачите, я вже порізала, точніше, в моєму випадку індички, я порізала на більш дрібні шматочки. Додам туди тим'янчик, листочки. Палка нам не знадобиться. Так, посолимо, поперчимо гарненько. Тільки за смаком, тут уже як хто любить. Так. Додамо соус тіріякі, 1 столову ложку. Обожнюю його. Він робить будь-яке м'ясо просто казковим, але це на мій смак. А ви можете не погодитися. Отаку красу ми маємо. І відправляємося її смажити. Так, змащуємо пательню невеликою кількістю рослинної олії, капушечку. І відправляємо туди наше м'яско. Можемо дати навіть хвилин 5 замаринуватися перед тим, як відправляти на пательню в соусі теріякі, і воно буде ще трошечки смачніше. Так? Смажимо майже до готовності. Доки там все смажиться і випікається, підготуємося до останнього етапу нашої страви. Нарізаємо дрібненько петрушечку.
Та наш томатик. Вони нам знадобляться останнім штрихом. Друзі, що хотіла сказати. Секрет платформи, на якій ми зараз з вами знаходимося, в тому, що YouTube дуже любить довгі ролики, більше 10 хвилин, він їх просуває і дає авторам охоплення. На жаль, короткі ролики таким не баловані. Ми дуже не хочемо затягувати наші рецепти просто в угоду алгоритмів і робити їх нудними та малоінформативними. Тому дуже просимо, підтримайте, будь ласка, нас вашими коментарями, лайками, підписками. Навіть якщо ви не знаєте, що сказати, підтримайте нас смайликом. Це дуже допоможе нам у розвитку каналу, у просуванні. Для вас це безкоштовно, а нам це досить приємно. Нам цікаво ділитися рецептами, знаннями, нашим досвідом. Тому будемо дуже раді бачити вас у коментарях. Коли м'ясо майже готове, додаємо кунжут, перемішуємо і обсмажимо ще буквально там одну хвилинку, не більше, щоб він не підгорів. Просто даємо йому трошечки схопитися. Так, баклажанчик наш гарячий. Швиденько, швиденько робимо з його внутрішньої частини отаке пюре. Треба робити швиденько, доки він гарячий. Всипаємо сир. Так, добре перемішуємо, щоб зараз воно все поплавилося. Сир отак з баклажановим пюре. Отак от все гарненько. Так. Додаємо до нашої сирно-баклажанової субстанції м'ясо. Туди ще його. Так. Не соромимося з кількістю. Можна трішечки вмішати. Так. І на завершення зверху додаємо наші томати з петрушкою. Якщо любите, сюди доречно додати також часник. Але мені сьогодні йти в люди, тому часничку я не додала. Але якщо ви додасте, то вам буде ще смачніше. Отак от зверху. І все.
Все, наша нереальна смакота готова. Усім смачного, дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео і не забувайте про лайк та підписку. Всім па-па!